Вітаємо з черговим випуском новин команда ситуаційного центру муніципальної варти. Нас більше від дня в день в чаті муніципальної варти та телеграм-каналі. Ваші повідомлення – наші кроки до дій для досягнення громадської безпеки. І знову клуб «Луна», гучно луна, пишете ви, а ми реагуємо.
Выехали по вызову, урегулировано все, заведение закрыто, все тихо уже и спокойно.
Саме з метою профілактики виникнення таких випадків ми і моніторимо ситуацію в місті.
При в'їзді в місто Білгород-Дністровський порушників комендантської години та правопорядку не виявлено.
Працює муніципальна варта.
І знову ваші повідомлення допомагають уникнути біди, вчасно локалізувавши пожежу.
Пожежники прибули на місце возгорання. Зараз будуть ліквідовувати пожежу.
А так спільно з вами убезпечуємо і без того збуджену нервову систему громадян від моторошних звуків мопедів.
По одному как-то катаемся, чтобы не было такого звука, или глушители переварить.
Спальный район тихонько, ну тихонько, на малых оборотах проедем.
А так ми сила, бо спільні рейди – це протидія порушення громадського порядку, це кроки на випередження.
Проводиться спільне патрулювання муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу Національної поліції. На маршруті патрулювання порушників комендантської години громадського порядку не виявлено.
Розгалудженість маршрутів дає змогу профілактувати в різних мікрорайонах, щоб тиша та безпека превалювала.
Зараз перебуваю на вулиці Портова, вулиця Сонячна. Все тихо, спокійно, порушників не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Під світлом фар автопатруля переглядаємо, чим живе нічне місто в період комендантської години.
Следуем по маршруту улица Портовая, Солнечная, Победы, Парковая, центр города. Лиц, нарушающих общественный порядок, на данный момент не выявлено. Все тихо, все спокойно.
Вимоги закону воєнного часу зобов'язують в обов'язковому порядку носити документи, посвідчуючи особу.
В країні йде війна, ви повинні їздити з документами і вкладатися до початку комендантського часу.
Вимоги комендантської години – це час тиші з двадцять четвертої до п'ятої години ранку.
Я забыл.
Забули? Нагадаємо, вільний рух громадян без перепусток та дозвільних документів в цей час заборонено, тому
Доставлен в полицию для выяснения личности.
разом з інспекторами поліції перевіряємо та засвідчуємося в достовірності ваших слів. Красномовно про це говорять ваші ж документи. Крок за кроком формуємо комфортне та безпечне середовище в нашому місті.
Центр радгоспу, двадцять восьме червня. Все добре. Без правопорушень. На районі тіра. Без правопорушень.
Доброго вечора. Муніципальна варта знаходиться біля магазину «Сонячний». Наразі без порушень.
По вулиці Калініна. Патрулюємо далі. Перевірили парк Перемоги. Все спокійно.
Окремим пунктом роботи муніципалів є моніторинг точок відпуску алкоголю, аби таких ситуацій поменшало.
Вживання алкоголю тут заборонено. І тут більше не вживайте.
Протидіючи розпиванню алкоголю в громадських місцях, іноді диво дає, що до чого може призвести його зловживання.
А, это спирт. Тогда будем бороться со спиртом.
Крім того, один зі шляхів боротьби – це убезпечення інших від присутності таких осіб. Ну і допомогти, адже алкоголізм – це хвороба і залишити в такому стані не є гуманним виходом. Моніторячи місця скупчення асоціальних осіб, подекуди виявляємо картинки життя, наче з фільму «Армагеддон». А так, завдяки знову ж вашим повідомленням, попереджаємо можливі негативні ситуації.
Чем вы здесь занимаетесь? <clears throat> Фоткаетесь? Вы знаете, что это режимный объект?
Не забуваємо про моніторинг точок торгівлі продуктами харчування тваринного походження, дбаючи виключно про вашу харчову безпеку. Молочка, м'ясо мають відпускатися виключно з обладнаних прилавків.
Зараз буде виписаний адміністративний протокол.
Мы же по-нормальному разговариваем, чем вы не понимаете сразу?
Ну да, мы ж не начали вас сразу штрафовать. Зачем вы это делаете?
Питання виявилося риторичним, а ось відповідь на це муніципалів буде однозначною – адмінпротокол. Попередженням про правопорушення в частині паркування та зупинки в недозволених місцях відбудетеся на перше таке порушення правил дорожнього руху. Разом з тим номер вашого транспортного засобу потрапляє в базу єдиного реєстру попереджень про правопорушення правил дорожнього руху. Якщо ж таких попереджень декілька, адмінпротоколу не уникнути. Тому побережіть свої гаманці, паркуйте згідно знаків та розмітки. Бо так буде зручно усім, і водіям, і пішоходам, в чому неодноразово пересвідчуємося з ваших повідомлень. Саме на це направлено вектор роботи інспекторів муніципальної варти на довіру та авторитет громади задля громадської безпеки. Ваша муніципальна варта завжди з вами. Залишайтесь на пульсі подій з нашими випусками новин.